От ми бачимо пана Малєвського. <laughs> Добрий день тобі.
Добрий день, добрий день.
Віктор, та, е, я так от, тобі хочу пару слів сказати. То, що ти просив, будь ласка.
Дякую.
От там знаходиться сміття, яке ти хочеш прибрати.
Я, я не люблю я хамства, не люблю я того бардаку.
Коротко.
І в хамстві, і в бардаці жити не хочу.
Правильно.
Приїдуть якісь люди, от завтра день молоді, а щоб в мене тут був срач, не бу...
Ні, а хто, хто в нас за благоустрій села відповідає? Ми не знаємо з тобою, правильно?
Ні, я не знаю.
Нам. Ми не знаємо.
Я стараюся, стараюся то, що з моїх сил.
Ти, ти працюєш незаконно, не без, без трудоустройства.
Без, без, я, так, по своїй ініціативі я працюю, бо тому що хочу, щоб в мене був порядок.
Сам, по своїй ініціативі, правильно? Молодець. Молодець. Ти в тому селі живеш, ти такий сам, як я, і як всі ми громадяни села, і хочеш чистоти і порядку.
Так. І хочу, щоб, і хочу, і хочу чистоти і порядку.
Ну в нас в селі є такий Михайло Романович Схаб, староста села. То ми до Михайла Романовича Схаба звертаємося. Михайло Романович, та людина, яка відповідає за благоустрій села, получає наші податки, бо ти ніде не працюєш, а я працюю. Він, вона бере мої, та людина бере мої податки. То ми звертаємо увагу Михайлу Романовичу, просимо його, щоб в дальнішому влада звернула увагу того, хто займається благоустроєм села, щоб він трохи серйозніше до того віднісся. То не ти повинен робити ту роботу, а та людина робити була повинна, яка благоустроєм займається. Ходи сюди, пане Віктор, на хвилинку. Я такий короткий відеоролик свого дозволу, свого дозволу тільки роблю. Я сам не викидаю в соціальні мережі. Значить, дивися, там, там ми маємо так само сміття. Там, бутилки, там, так само ти фляшки підбереш там.
Так. Ну а як же ж?
Тепер ходи покажеш те, що розбите. Ти показав, що, що розбите біля будинку культури. Шкло.
Так.
Це, значить, хтось молоді розбив.
Ну а як же ж? Ну, придурки.
Ні на кого не треба сваритися, пане Віктор. Треба людину попередити, якщо, якщо ми зло.
Ну, о, о, нашу, нашу того бити.
Так, і от, ну от,
Ну, ну нашу того бити, і потім е, різатися і тут.
так, от ми бачимо, правильно? От бачимо.
І нашу того.
Шкло, дітки маленькі бігають, дітки маленькі бігають.
Так, нашу того то робити.
Хтось знову поріже. А то ваша робота. Ви позбирали.
Так.
О, вам дякую. <laughs> Ви молодець, пан Віктор. Значить так, я...
Я стараюся чистити то все село від...
Вітя, я, я короткий свого дозволу, короткий відеоролик.
Німці, німці, от німці. Я не знаю, чого вони війну програли, але в німців навіть фляжку з зеленки не викидають.
Там порядок, там порядок. І в нас буде такий порядок. У нас так само буде порядок, Вітя. Як ми не будемо мовчати з собою.
В них фляжку з зеленки не викидають, бо вона може використатися в другий раз.
Повір, Вітя, повір те, що влада до нас прислухається з тобою. Прислухайся.
Ми з собою громадяни села, і влада повинна до нас прислухатися. Ми такі безпорядки бачимо і будемо говорити владі, показувати владі. Я виставлю те в інтернет офіційно, скажу так, владі, е, в лиці пана Схаба, пане Миха- Михайло, зробіть, будь ласка, так, щоб біля будинку культури був порядок. Ви маєте працівника, який відповідає благоустрій. Зробіть, він зарплату получає. Добре, Вітя? Все, до зустрічі. Всіх благ. Дякую за увагу вам.